І так, плюс 9 на вулиці, зима, чорне агроволокно, і я привідкрию. Плюс сонечко світе, широколисті гортензії. Тут даже мокренько тут. Не люблять, щоб було дуже волого. Треба привідкривати, інколи заглядати на них. Я ось так дуже добре відкрию, тому що тут ще гілочки сосни, бо вони дають і затишок, і плюс затримують вологу. То я ж добряче ось так відкрию, прямо ж розкрию сильно, бо це не дуже добре. Тепло чудово, але зима тепла, це теж інколи не дуже добре. Так, зараз ось так теж привідкрию. Ще краще даже треба відкрити. Намотала я дуже добре, тому і розмотаю зараз ще краще. Ось так добре відкрила. Я навіть думаю, що треба витягнути. Витягнути. Коли буде вже холодніше, то я їх можу додати, тому що ось трошечки підпріває, пліснява хоче бути. Тому очікували морозів, очікували снігу, а він прийде пізніше. Тому я зроблю ось так. Бо якщо глибоченько подивитися, то там трошки даже пліснява. В цьому році щось так йде не так, як хочеться. Ну нічого. Ось так залишу. Так, мабуть, і тут витягну, бо волога затримується, і це не чудово. Так, ось так більше краще. Все, потім на вечір закрию, хай стоїть. І це укриття обов'язково відкрию. Тут все добре. Бачите, це зовсім маленька. Тут все добре. Але пліснява є, тому я аж ось так зроблю. Бачите, коли багато ще й оцих гілочок стареньких, мульчі, або ще чогось, то воно трошки пліснявіє. То я отак його роблю і провітрюю. Хай просихає, бо дуже мокро. Дуже мокро під гортензією.
Так, і оцій гортензії не сподобалося в цьому році, і вона, мабуть, майже пропаде. Ну, нічого. Бачите, не в дуже гарному стані. Це перший раз в мене так вийшло. Дуже багато вологи, мокро сильно. Тому гілочки я обов'язково прибираю. Отак ось прорихлю трошки, щоб просушилося. І зараз сонечко, і воно підсушить. Все. Так, ви не забувайте теж провітрювати і провіряти гортензії, тому що зараз пішло тепло і укриття це даже не дуже добре, можна так сказати, не дуже добре для широколистих гортензій. Тому гілочки я обов'язково так приберу. Ось так. І все чудово. Нічого, підлампічим навесну, і все буде добре. Так, але одній даже, мабуть, і місце не сподобалось, тому що вона рано прихватилась так, хоча була укрита. Ну нічого.